Признавайтеся, всі знають, що таке панкейки. Для тих, хто не знає, можу сказати. Те, що я раніше чула, читала, знала, дивилася, що панкейки – це, грубо кажучи, невеличкий млинець. Плаский, тонкий, круглий, приготований з не борошнового тіста, а з крохмального, рідкого. Може містити в собі яйця, молоко, масло. Готується на гарячій поверхні, або сковорода, або гриль. Але я ніколи, як і більшість з вас, їх не готувала. І, можливо б, і не приготувала тепер, тому що є проблеми зі здоров'ям. Але отримала від підписниці від своєї ось таку чудову готову суміш для приготування панкейків, саме яка підходить для дієтичного харчування, для діабетиків, інсулінорезистентність в кого є. В цьому складові немає взагалі пшеничного борошна, немає цукру, тому вона абсолютно придатна навіть для діабетиків. Вирішила приготувати. Отже, як стверджує виробник, нам для рецепту знадобиться двадцять грамів розтопленого вершкового масла. Я його вже розтопила, в мене це домашнє масло. Сюди ж відправляємо два яйця. Від себе обов'язково додам дрібку солі. Чому? Бо в складі я не знайшла, що там є сіль. Взагалі склад наступний. Борошно зі спельти, борошно червоного рису, підсоложувач ерітритол, молоко кокосове сухе, розпушувач і підсоложувач стевія. Сіль додала. І тепер трішечки взіб'ю яйця. Я вважаю, що міксер тут не обов'язково використовувати. Ось так швиденько за допомогою ложки об'єднала яйця з розтопленим маслом. Сюди ж, за рецептом виробника, потрібно відправити сто двадцять мілілітрів молока тваринного походження.
Відправляю. Ще раз це все поєдную. І залишається всипати готову суміш. Скажу відверто, не знаю, забіжу наперед, не знаю, чи сподобається мені готовий результат, але в нас в продажу такої готової суміші ніде немає. Е, шукала через інтернет, знаю, що начебто є вона в сільпо. Ще раз покажу вам пакетик. Можете зробити скрін, якщо когось зацікавить і хтось захоче собі придбати. Також можу сказати, що в інтернеті вже знайшла інформацію, що вони є декількох видів. Це класична суміш, є протеїнова, є шоколадна, вони там різні є. І тепер ось вміст оцього пакету потрібно додати в нашу суміш. Зараз відкриємо і поглянемо, на що воно схоже. Ось таке воно. Цієї суміші сухої тут двісті грамів. Не додаватиму я не цукрозамінник, нічого, бо, як заявляється, що тут вже все це є. І тепер це необхідно добре розмішати. Ось таке виходить тісто. І далі його необхідно залишити, постояти п'ять-десять хвилин. Далі, як заявляє виробник, нам знадобиться сковорода. Бажано з антипригарним покриттям, тому що правильно панкейки смажити без додавання масла на сковороду. Сковороду потрібно добре розігріти. Саме тісто в процесі того, як постояло, почало братися отакими повітряними бульбашками. Я сподіваюся, вам видно. Викладаємо на сковороду за допомогою ложки, у мене це десертна ложка, і робимо приблизно кругленькими їх за формою. І відправляємо на вогонь. Як зрозуміти, що вже час перевертати панкейки? Коли на поверхні ви бачите ось таку кількість дірочок, ми просто їх перевертаємо. Не раджу накладати їх велику кількість, для того, щоб було легше з ними працювати.
Якщо у вас немає антипригарної сковороди, і знову повертаємо на вогонь, ви можете, звичайно, використати і звичайну сковороду, але в такому випадку раджу змастити дно олійкою. Без фанатизму, просто або пензликом, або серветкою промазати дно сковороди олійкою. Взагалі, панкейки – це, як стверджують, дуже смачна страва. Вони популярні в С Ш А та Канаді. За складом вони схожі більш на млинці, а на вигляд, як наче на оладки. Товщина правильного панкейку не має перевищувати пів сантиметра. Багато хто стверджує, що е, ніякі це не панкейки, це звичайні оладки. Але відмінності в приготуванні все ж таки є, тому назвати їх звичайними оладками це було б не зовсім правильно, бо як за складом, так і за способом приготування, так і за смаковими властивостями. Для тих, в кого немає ніяких проблем з харчуванням, хто вживає борошно, хто вживає цукор, є безліч рецептів в інтернеті, як приготувати панкейки. Зазвичай вони готуються на молоці. Е, але є єдиний нюанс, який радять не викреслювати, це додавання в тісто для панкейків саме розтопленого вершкового масла. Саме воно надає панкейкам особливого смаку. Всередині панкейки дійсно більш схожі на оладки, а не на млинці. Вони такі пористі, рихлі і дуже ароматні. Буквально декілька хвилинок і панкейки готові. У мене з цієї пачечки вийшло тринадцять ось таких панкейків. Якщо е, подивимося ми вже, якщо хто дійсно слідкує за своїм здоров'ям, що в нас тут е, розписує нам виробник. На сто грамів готової страви ми маємо жирів три і два грами, з них насичені жири один і два грами, білків вісім і шість грамів, вуглеводи шістдесят один і дев'ять грамів. Значить, сто грамів це приблизно чотири ось отакі панкейки.
Ще раз скажу, я зважила, я перевірила, але я накладала не столовою ложкою, а десертною. І тут виробник заявляє, що з цієї кількості має вийти чотирнадцять шістнадцять штук, якщо накладати одну ложку. Не знаю, можливо, в них десертні ложки ще менші. Я накладала десертною ложкою, і в мене вийшло тринадцять штук. Так що, кому така інформація актуальна, хто на здоровому харчуванні, хто на дієтичному харчуванні, хто просто хоче привести своє тіло в норму на весну, в кого є якісь вади зі здоров'ям, як альтернатива, хто, можливо, зайнятий і ніколи виготовлятися там з тими тістами, грамовками. Дуже швидко два яйця з маслом перекалампуцяв, молоко влив, всипав готову суміш і все. Як сніданок, наприклад, дуже чудова альтернатива. Та й взагалі, коли захочеться чогось солоденького або якогось десертику. Тому беріть на заміточку собі і всім смачного!